Де оригінально відсвяткувати день народження у Полтаві? Ми – клуб віртуальної реальності PORTAL VR. І зараз ми покажемо, як може виглядати ваше свято. Починаємо, звісно, зі знайомства з нашими адміністраторами та пояснюємо гостям правила. В нашому просторі три ігрових зали, тож наступним етапом ділимося на команди. Перші дві команди йдуть грати у ві ар-шоломах і одна на PlayStation. До речі, одночасно у нашому клубі може грати дванадцять дітей. Це і є максимальна кількість дітей на дні народження. Свято може тривати дві або три години. В цей час діти встигають пограти, перекусити і загалом класно відпочити. Ось так виглядає частинка простору для відпочинку та перекусу. По бажанню до класичної програми святкування ви можете обрати додаткові послуги, наприклад, паперову дискотеку. Під кінець святкування виносимо тортик сюрпризом для іменинника. Ще раз вітаємо та фотографуємось. Для цього у нас є ось така класна фотозона. Тож чекаємо вас за адресою Гоголя тридцять вісім у Т Ц МЕТРОПОЛІТЕН. Забронювати час для святкування можна за номером телефону або в Дірект.